Як школи можуть співпрацювати з підприємцями, щоб учні отримали базові знання і навички з професійної орієнтації та започаткування власного бізнесу? Ми живемо у швидкоплинному світі. Нові професії постійно народжуються, старі зникають. І цей процес настільки динамічний, що, як каже дослідження Світового економічного форуму Давосі, шістдесят п'ять відсотків тих професій, якими будуть займатися сьогоднішні першокласники, їх зараз просто ще не існує. Тому е, важливо не просто напихати учнів е, знаннями, які швидко застарівають, натомість важливо розвивати їхні вміння, компетентності. В цьому, власне, суть реформи нової української школи, а підприємливість є одна з ключових компетентностей. Її формування відбувається на різних предметах, а базовим може стати трудове навчання і технології. Тим більше, що у дві тисячі сімнадцятому році Міністерство освіти затвердило нову програму із трудового навчання. Радянська модель, коли хлопців готували на столярів і слюсарів, а дівчат на домогосподарок, замінена на сучасний проектний підхід. І, власне, протягом дві тисячі вісімнадцятого — двадцятого років відбувся експеримент зі створення шкільних коворкінгів за підтримки Європейського Союзу в Баранівській громаді Житомирської області. На фінальних етапах Національної олімпіади з трудового навчання, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, так само тестувалися нові елементи інновації. Під час воєнного стану інструмент шкільних коворкінгів виявився корисним і у вирішенні завдань адаптації внутрішньо переміщених осіб. Про це свідчить досвід шести закладів освіти в Хмельницькій, Тернопільській та Львівській областях, які за грантової підтримки Ради Європи отримали сучасне обладнання та консультаційну підтримку для налагодження своєї роботи в умовах війни. Як показує досвід згаданих і десятків інших закладів, де почали по-новому працювати на уроках трудового, важливим є поєднання кількох чинників. По-перше, і це досить очевидно, сучасне обладнання, але це не є достатньою і необхідною умовою для успіху. Важливо також мати цікаву для учнів програму навчання, а ще важливіше має бути активний вчитель, вчителька, які, подумайте, хочуть готуватися до уроків. І так само чудово, коли вони мають підтримку адміністрації закладу. Шкільний коворкінг. Що ж це воно таке? Слово, яке останніми роками все частіше використовується, і хотілося б, щоб воно мало український відповідник. На жаль, поки що нам не вдалося його знайти, бо коворкінг – це сучасно обладнана шкільна майстерня, плюс основи підприємництва, які адаптуються до відповідних проєктів, застосовуються в відповідних проєктах. Це проєкти з іншими дисциплінами, Плюс комерційна діяльність у формі соціального шкільного підприємництва, плюс залучення місцевих підприємців як наставників і, що важливо, плюс відкритість для всіх жителів громади, які можуть прийти в будь-який визначений час і попрацювати на обладнанню такої майстерні. Як же ж шкільні коворкінги можуть співпрацювати з місцевими підприємцями? На перший погляд є два варіанти. Один очевидний і, на жаль, все ще найбільш популярний – це благодійництво. Тобто підприємець проявляє соціальну відповідальність, безкоштовно надає обладнання через сировину для коворкінгів, безплатно проводить майстер-класи для школярів і так далі. Другий варіант – це є комерційний, коли у рамках шкільного коворкінгу виробляється певна продукція і її продають підприємцям. Але насправді, крім цих двох очевидних варіантів, варіантів співпраці є більше. Наприклад, це є варіант, коли підприємець використовує обладнання коворкінгу для своїх комерційних цілей. Про це розповів виробник дизайнерських зрізів деревини для інтер'єру, який у столярному коворкінгу у Копичинцях зможе швидше проводити певні операції з деревообробки. Другий варіант – це коли підприємець замовляє у коворкінгу виготовлення окремих елементів для своїх товарів. Про це говорили у Городку, де швейний коворкінг може виготовляти декоративні подушки для меблевої фабрики. У Жовківському швейному коворкінгу домовились про виготовлення м'яких бортиків для дитячих ліжечок, що виготовляє місцевий підприємець. Третя опція – це коли підприємець вчить своїх нових потенційних працівників на обладнанні коворкінгу. Наприклад, так відбувалося в Баранівському швейному коворкінгу, де молоді люди вчились працювати на промислових швейних машинках для подальшої роботи вже у цеху місцевої швейної фабрики. Ще один варіант, і він логічний продовження щойно згаданого, це коли підприємець бере на виробничу практику кращих учнів з наміром подальшого працевлаштування. Звичайно, скажете ви, це все звучить добре, але у школу не можуть заходити чужі люди, це шах. А по-друге, тема грошей і дітей – це взагалі подвійне табу. І це, вважайте, мат. Через обмежений час ми зараз не будемо детально розбирати і розвінчувати ці обидва стереотипи, але повірте досвіду десятків успішних закладів. Це точно стереотипи, які обмежують можливості для наших дітей. Хто хоче зробити, той шукає спосіб, хто не хоче, той шукає причини і відмовки. У пошуку способів школі має допомогти місцева влада. Адже інтерес громади – зберегти молоді таланти від виїзду за межі громади. Якщо підлітки навчаться заробляти гроші ще у школі, то мотивація їхати світ за очі на заробітки вже не буде домінуючою серед випускників.
І ще, відкритість коворкінгів для громади стимулює формування середовищ активних мешканців. Частина молодих людей тепер не буде тусуватися коло е, кафе чи е, магазинчиків, які найчастіше є освітленими, єдиними освітленими місцями в е, темний час доби, а будуть збиратися коло іншого альтернативного світлого місця, власне, шкільного коворкінга, де зможуть займатися чимось більш практичним і більш конструктивним. Тому місцева влада, яка побачить у школі не лише проблеми, а можливості для розвитку, буде у виграші. Бо молодь – це один з двигунів розвитку громади, і саме у школі цей двигун має заправитися якісним пальним і зробити перші успішні старти.